Менше, ніж у Зіброва. Матвійчук розповів, яка в нього пенсія. Народний артист України Анатолій Матвійчук, якому шістдесят шість, живе в С Ш А вже рік і каже, що його пенсія навіть менша, ніж у Зіброва. Проте конкретної суми він так і не назвав. За редакційними даними на момент інтерв'ю, пенсія Зіброва становила сім тисяч п'ятсот гривень, а у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року зросла до восьми тисяч гривень. Каже, що такі гроші – це взагалі не гроші, але він не скаржиться, бо звик жити скромно ще з дитинства. Митець поділився, що Америка – це дорого. Житло від двох-трьох тисяч доларів на місяць, тому молоді емігранти часто орендують спільне житло, проживаючи по чотири-шість людей у квартирі. Їжа, одяг, дрібниці, основні витрати – оренда, медицина, ліцензії та автострахування. І найголовніше, концерти там не приносять мільйони. Українські артисти в С Ш А не гребуть гроші лопатами, як багато хто думає. Це міф, резюмував Матвійчук.